Доброго деньочка недільного. Вже другий раз до вас вітаюся з вами. Захотіла я бельгійський вафель, але ж із сиром. Бачите? Сир не розминала. Я дивлюсь по відео, дівчата беруть його, розминають в однорідну масу. А мені навпаки отако подобається, бачите? Такий вже натуральний з натуральніших. Дала сюди 300 грам сирочку. Ой, тут, мабуть, треба виймати. Так, дивіться, ну. Ой, така краса, знаєте. От рукою, щоб скоріше. Ой, яка смакота. Гляньте. Бачите? Ой, отаку смакоту. Дивіться, як наложую, скільки. Ну, щоб не повністю такі вже здорові були. По ложці. По ложці наложую і достатньо, щоб добре і пропеклося. Трошки було раніше впало. Ой, хай лежить, вже потім дістану. Отаке. Сьогодні в мене фантазія для готування їди. <laughs> Дивіться, які гарненькі вийшли. Дивіться, ну. І оце я вже два спекла попередніх, то одного з'їла і одного, о, другого почала. Але зробила каву. Зараз ще пару штучок спечу і буду їсти, смакувати. Отакою смакотою з сирочком. Бельгійські вафлі. Яке добреньке. А для діток це взагалі оцей ваніль рідкий в мене є. Дала. Я дала сюди два яйця, 300 грам сиру, три повних ложки оцих муки. Чуть-чуть було в пакетику, що розпушувача осталося, то дала цього розпушувача. От, ага, і дала 50 грам масла. Я тут в сковорідці його розігріла і сюди вилила, і помішала. Цукру дві ложки. Ну, коротше, я не люблю дуже солодкого. Можна, хто любить, то полить отако згущеним молочком. Отакі красавчички получаються, бачите? Хай печеться. О, ще таке відео вам показую. Може, хто хоче, теж печіть. Дуже легко, дуже добренько. А якщо нема такого, то можна його млинчиками попекти на сковорідці. Просто що тут уже ніякого нічого не додається, печеться, наложується на це покриття, що тут є. Пахне через ванільцю, пахне на цілу хату. Це лежить, ще як снігу не було, я вирвала пучечок м'яти, то так от розложила, вона посохла, то я по гіллячки додаю в чай. Дуже смачно. Кава із молоком мигдальним.
Таке, так я і не розрізала, бачите. Помело, бо з'їла цього апельсина. От таке. А ну, зараз глянемо. Може вже, якщо рано, то воно може ні, бачите, почало. Гляньте, яка красота. Можна було б більше дати, щоб вони такі більше росли, розпушувачі, але не хочу. Мені й такі добренькі, гляньте. Вони такі смачні, натуральні, знаєте. От з такого сирочку купленого. Хто має свій, то це взагалі. А це я купила, вроді би, 9% сир цей. Баночку була купила. На баночці писало 300 грам, то я його сюди весь і дала. Отаке. Отака смакота. Можна збитими вершками полить. Можна згущеним молоком. Можна варенячком. Можна положити якісь заморожені фруктики сюди. Але мені й так добре. І з кофем. Отаке. На цьому все. Буду зараз, ану, ну, ще капельку. І буду виймати. А ці, мабуть, я залишу до вечора, хай тако стоять. В хаті не дуже гаряче, так нормально. Хай так от стоять, щоб не ложить в холодильник. Тому що в холодильнику масло захолоне, знаєте, тут 50 грам масла. А потім собі ще піджарю, тож не буду їсти кучу цілу. Лучше свіжішенькі зроблю. Дуже, дуже пахне оця ванілін. Ну, та, що в порошечку, теж пахне, а це то взагалі. Це я колись в Іспанії купляла, не цей раз, моїй Каці в прошлому році. У нас він теж є, таке щастя. <laughs> Гляньте, теж є. Ну, думаю, що все. Ану, ну. Да. Дивіться, раз на цю сторону. Ану, це ж бери, Надя, вилочкою. Гляньте, все. От така красота, дівчатки. Легко, бистро і дешево. А хто ще має свою коровку чи козочки, то це взагалі можна, що хочеш, сиру кожен день робити. Все, на цьому все. Дякую за коментарі, за підписки, за лайки. Коментарі дуже хороші пишете. Дякую за все. Бажаю вам здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях і закінчення цієї клятої війни. Гляньте. Бачите, запотіває. Ай, запотіває, бо ж кипяток. Добренько, на цьому все. До слідуючого відео.